Десятий Київський безпековий форум для молоді, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», проходить у столиці нашої країни.
Зараз дякую за те, що ви в Україні. Дякую.
За задумом організаторів, цей форум покликаний стати трибуною для тих, хто сьогодні бореться за Україну, та для тих, хто завтра буде відбудовувати Україну.
Наша молода українська генерація W повинна зробити Україну успішною, а це ви. Я не бачу іншого успіху України, ніж як те, щоб Україна була членом НАТО і членом Європейського Союзу. І тому наша мета тут, нашого зібрання, це не просто послухати неймовірних спікерів. Ви бачили програму, це просто е, взірцеві, неймовірні люди. Волонтери, військові, журналісти, освітяни, е, підприємці. Це ті люди, які складають основу України. Але і наше завдання на цьому форумі – це послухати вас.
Як зазначив Арсеній Яценюк, за результатами форуму учасники напрацюють два документи – листи до НАТО та до українського уряду щодо важливості членства України в Альянсі.
Генерація – це не просто послухати неймовірних спікерів. Ви бачили, у вас є прекрасний ґрунт і прекрасні можливості, щоб світ почув слово української молоді. Чому Україна повинна стати членом НАТО і чому Україна буде, і що для цього треба зробити, щоб вона стала членом Європейського Союзу.